У цьому відео ми почнемо розглядати підходи до поводження з інфікованими відходами, визначимо основні правила їх сортування, збирання, маркування, транспортування в межах закладу охорони здоров'я, тимчасового зберігання і передавання для інсинерації. До інфікованих відходів належить найбільша частка небезпечних відходів, які генеруються в результаті надання меддопомоги. До них відносять відходи медичних виробів і предметів, забруднених імунобіологічними лікарськими засобами, кров'ю та або іншими біологічними рідинами, наприклад, кисневі маски, шприци без голки і засоби індивідуального захисту, ЗІЗ, окрім небезпечно гострих відходів. Якщо спрощувати наведене визначення, до підкатегорії інфікованих відходів належать усі негострі медвідходи, забруднені інфекційними агентами. Інфіковані відходи, згідно з оновленими положеннями державних санітарно-протиепідемічних правил і норм щодо поводження з медичними відходами, можуть підлягати двом кінцевим підходам до управління ними – знешкодженню за допомогою інсинерації або обробленню з наступною вторинною переробкою. Тому, залежно від вибраного підходу, правила поводження із цими небезпечними медвідходами, що утворюють окрему підгрупу категорії Б, будуть різнитися. У цьому відео ми розглянемо спрощений підхід, за якого всі інфіковані відходи знешкоджують, піддають інсинерації. Основні зміни, на які варто звернути увагу під час поводження з інфікованими відходами, стосуються скасування, заборони їх дезінфекції, як хімічним, так і фізичним методом. Тобто такі відходи ні перед їх транспортуванням до місць, де вони тимчасово зберігатимуться, ні перед передаванням суб'єктові господарювання для інсинерації, не потребують їх обробки за допомогою дезінфекції. Тому місткості для збирання інфікованих відходів, первинна упакова, мають бути стійкими до механічних пошкоджень. А от стійкість до дезінфекційних хімічних речовин або до високих температур більше не потрібна. Також досить часто в закладах охорони здоров'я використовували різні місткості для різних відходів медичних виробів. На рівні законодавства не передбачено роздільного збору інфікованих відходів у разі, якщо їх передаватимуть на високотемпературне спалювання. Немає потреби окремо збирати те, що спалять. Маркування первинних упаков для інфікованих медичних відходів передбачає те, що на них наносять напис «Особливо небезпечно» або ж те, що самі міськості мають бути червоного кольору. У разі використання напису він має бути добре видимим і розбірливим. З огляду на те, що в результаті надання медичної допомоги інфіковані відходи утворюються постійно, особливу увагу варто приділити не тільки наявності місткостей для відходів, але й їхньому розміщенню в приміщеннях, а також на процедурних маніпуляційних візочках за потреби. Для цього проводять аналіз медичних маніпуляцій, щоб визначити точку або точки розміщення місткостей для збору інфікованих відходів. Такі точки рекомендовано упорядкувати на відстані витягнутої руки від безпосереднього місця проведення маніпуляції для стаціонарних місткостей. Якщо ж в одному приміщенні здійснюють різні медичні втручання і визначити розміщення місткості проблематично, рекомендовано забезпечити таке приміщення мобільною місткістю для інфікованих відходів. До того ж, медпрацівник безпосередньо перед маніпуляцією розміщуватиме її в зручному для себе місці. Для стаціонарних місткостей для інфікованих відходів можуть використовувати як закриті системи, наприклад, відро з педаллю, у яке поміщають поліетиленовий мішок, стійкий до механічних пошкоджень, так і відкриті, наприклад, кільце-тримач для поліетиленового мішка, який кріпиться до стіни. Для мобільних рекомендовано використовувати спеціально призначені контейнери відповідного об'єму з коліщатками. У такі контейнери вкладають поліетиленові мішки, стійкі до механічних пошкоджень. Розміщувати місткості для інфекційних відходів на процедурних маніпуляційних візочках варто таким способом, щоб медпрацівникові протягом надання медичної допомоги пацієнтові не доводилося робити зайвих рухів, щоб викинути відходи. Водночас потрібно гарантувати безпеку для медпрацівника, пацієнта і можливих сторонніх людей під час транспортування візочка. Тому, залежно від продовжуваних медичних маніпуляцій, під час використання процедурного маніпуляційного візочка вибирають відповідний об'єм місткості, її вид і розміщення. Розгляньмо приклад з організацією поводження з інфікованими відходами під час перев'язування післяопераційної рани. У зазначеному випадку для маніпуляції медичний працівник бере поліетиленовий мішок, стійкий до механічних пошкоджень, з можливістю прикріпити його до візочка. Перед початком процедури біля ліжка пацієнта медпрацівник прикріпляє мішок до візочка, а вже після закінчення перев'язки зав'язує мішок і поміщає його у відповідний відсік процедурного візочка. Зверніть увагу, що оскільки інфіковані відходи разом із первинною упаковою спалять в інсинераторі, не варто використовувати для їх збирання дорожчі місткості, ніж поліетиленові мішки, стійкі до механічних пошкоджень. Нагадаємо, що місткості заборонено наповнювати більш ніж на 75%. Тобто мішок зав'язують після його заповнення на 3/4, відкладають і починають заповнювати наступний мішок. Відходи категорії Б збирають у місцях їх утворення впродовж робочої зміни, не більш ніж одну добу.
Щоби транспортувати інфіковані відходи до місця, де вони тимчасово зберігатимуться, або до суб'єкта господарювання, який безпосередньо проводить інсинерацію відходів, їх піддають вторинному пакуванню. Для цього рекомендовано використовувати спеціальні багаторазові контейнери для відходів з коліщатками, у яких такі відходи можна, зокрема, тимчасово зберігати і транспортувати за межі закладу. Інфіковані відходи тимчасово зберігають перед їх високотемпературним спалюванням тільки в місці, де тимчасово розміщують небезпечні відходи. Зберігати їх на території клінічних структурних підрозділів категорично заборонено. Якщо відходи передають сторонній організації, маркування на вторинній упакові має містити такі дані: позначку інфекційної небезпеки, назву закладу охорони здоров'я, назву суб'єкта господарювання, якому передають відходи, дату передавання, вагу переданих відходів у кілограмах. Перш ніж транспортувати інфіковані відходи за межі закладу охорони здоров'я, вторинну упакову піддають хімічній дезінфекції за допомогою протирання її зовнішніх поверхонь. Підсумовуючи тему про спрощений підхід до поводження з інфікованими відходами, зауважимо таке. До інфікованих відходів належать відходи медичних виробів і предметів, забруднені імунобіологічними лікарськими засобами, кров'ю та або іншими біологічними рідинами, окрім небезпечно гострих відходів. Інфіковані відходи можуть підлягати двом кінцевим підходам до управління ними – знешкодженню за допомогою інсинерації або обробленню з наступною вторинною переробкою. Підхід з обробленням інфікованих відходів, щоб переробити їх, розглядатимемо в наступному відео. Для маркування можна використовувати первинні упакови червоного кольору або наносити на міськості напис «Особливо небезпечно». Для вторинного пакування рекомендовано використовувати спеціальні контейнери з коліщатками. Інфіковані відходи тимчасово зберігаються тільки в приміщенні, де тимчасово розміщують небезпечні відходи. Маркування на вторинній упакові має містити позначку інфекційної небезпеки, назву закладу, назву суб'єкта господарювання, якому передають відходи, дату передавання та вагу переданих відходів у кілограмах. Перш ніж транспортувати інфіковані відходи за межі закладу, вторинну упакову піддають хімічній дезінфекції за допомогою протирання її зовнішніх поверхонь.